За підтримки датської організації Червоного Хреста у Хмельницькому відчинив двері центр психосоціальної підтримки. Принагідно, у День волонтера тут організували і перший захід для дітей. Подібні локації, де надають таку допомогу, в регіоні почали запроваджувати із червня дві тисячі двадцять другого року. Щойно відкритий заклад став вісімнадцятим пунктом підтримки. В період повномасштабного вторгнення існування таких центрів є надважливим.
Центр спрямований на роботу з внутрішньо переселеними особами, а також з особами, які того потребують. Це відновлення емоційного стану, зняття стресу. Не клієнти, а відвідувачі нашого центру – це люди старшого віку, а також діти.
У день відкриття до центру на зустріч з волонтерами завітали діти-переселенці різного віку. Роботу із ними проводитимуть в ігровій формі, створюючи максимально комфортну атмосферу для юнацтва. Діти зможуть розповісти про себе і свої почуття.
Дітки не знають, як справлятися зі своїми емоціями. Зараз воєнний час, да, ми з ними це опрацьовуємо, говоримо, говоримо про колесо емоцій, які, які зараз емоції, як з ними справлятися. Всякі отакі майстер-класи, от ви бачите, проводимо. Творчість, креативність, йолочки робимо. От зараз на Новий рік сніжинки, і вони там пишуть свої бажання і виявляють свої емоції.
За весь період функціонування таких центрів на Хмельниччині допомогу отримали декілька тисяч осіб.
Більше десяти тисяч дітей отримали допомогу, які звернулися до нас і, відповідно, отримали психосоціальну підтримку через ті проекти, які реалізуємо ми.
До кінця року ще один центр, де надаватимуть психосоціальну підтримку, запрацює у Старокостянтинові. Загалом же, окрім обласного центру, із початку літа волонтери Червоного Хреста допомагають людям у Кам'янці-Подільському, Шепетівці та Славуті.